І так, сьогодні ми попрацюємо з вами з переходами і з анімацією четвертого слайду. Важливо, що перехід у нас між слайдами буде використовуватись один. І давайте з цього і розпочнемо. І так, щоб додати перехід, ми переходимо у відповідну вкладку «Переходи» і додаємо ось у нас перехід, який називається морфінг. Це переміщення об'єктів із попередніх слайдів в нові положення на поточному слайді. Тому я вам говорила на попередньому уроці, що дуже важливо додавати з попередніх слайдів елементи. Натискаємо і застосовуємо одразу до всіх слайдів. Все, переходи ми додали. Тепер переходимо до четвертого слайду і будемо налаштовувати анімацію. І так, перше, що нам необхідно зробити, це додати анімацію до нашого сонечка. Ми його робимо активним, переходимо у вкладку анімації і тут обираємо виокремлення, обертання, щоб наш, наше сонечко крутилось по колу. Переходимо в область анімації, натискаємо правою кнопкою мишки по першій нашій заданій анімації і переходимо до параметрів ефектів. Важливо, тут ми нічого не змінюємо, але можете подивитись, що в нас є в даному полі. Переходимо до часу і натискаємо початок у нас одночасно з попереднім, тобто в нас анімація почнеться, коли буде активним слайд. Затримку не робимо. Тривалість нехай буде дві секунди, цього достатньо, тобто це один оберт відбувається за дві секунди. І повторення давайте зробимо до завершення слайду, тобто до моменту, поки ми його не перемкнули. Все. Тут все задано, все окей, нажимаємо, зберігаємо. І у нас сонечко буде тепер крутитись весь наш слайд. Додаємо анімацію для другого об'єкта. Це наш Меркурій. Але дії в нас для всіх планет будуть майже однакові. Робимо активним Меркурій, натискаємо на стрілочку наших анімацій і переходимо, шукаємо шляхи переміщення, користувацький шлях. Тому що ми самі будемо задавати траєкторію руху нашої планети. Ми обрали, і тепер дивіться, від центру нашої планети ми малюємо по нашій орбіті, намагаємось рівненько і з'єднуємо кінчики початку і завершення нашої траєкторії. Ось таким способом. Якщо нам щось не подобається, ми видалили і можемо додати ще раз, промалювати. Давайте я зроблю трошки ось так ближче, щоб було видно. Обираємо користувацький і тепер по орбіті ось так приблизно-приблизно малюємо.
І доходимо, з'єднуємо початок і кінець нашої траєкторії. Чудово! І налаштовуємо правою кнопкою мишки параметри ефектів, час. Замість клацання одночасно з попереднім, щоб у нас почався рух одночасно, ось тут я вам пропоную обрати вже п'ять секунд. І далі ми будемо по секунді на кожну планету збільшувати. Повторення до завершення слайду. Все, тут ми все зробили. Єдине, що можна ще тут зробити, давайте ще раз повернемось до параметрів ефектів і на початку приберемо плавний початок і плавний кінець, щоб у нас наша планета пересувалась з однаковою швидкістю. І не було десь швидше, а десь повільніше. Все так само додаємо всі анімації для інших планет. Обираємо, активуємо планету, обираємо користувацький шлях і малюємо по орбітам, десь, можливо, не дуже рівно, але це не вплине на наш результат. Ось таким чином. І знову ж таки налаштовуємо правою кнопкою мишки по останній анімації, параметри ефектів, прибираємо одразу плавний початок, плавний кінець, переходимо до часу одночасно. Ось тут з клавіатури можна поставити вже шість, і замість немає до завершення слайду. Окей, я сподіваюся, ви зрозуміли нашу роботу і робимо те саме для всіх інших планет. Це, в принципі, вся наша анімація. Єдине, що ви можете доопрацювати. Щоб доопрацювати, ми можемо знову ж таки зробити активною нашу планету і через додати анімацію додати ще обертання. Переходимо в область анімації, переносимо перед тринадцятим і знову ж таки в параметрах ефектів налаштовуємо, що в нас анімація буде одночасно з попереднім. Повторення до завершення слайду, і тепер дивіться, наш Меркурій буде не тільки рухатись по колу, а ще й обертатись навколо себе. Я пророблю цю анімацію для всіх елементів нашої презентації, а ви можете зупинитись на попередньому етапі.
На даному етапі наша презентація, в принципі, завершена. Тож ми можемо її переглянути. А тепер дивіться, морфінг працює саме таким способом. Елементи, які були на попередньому слайді, гарно переносяться на наступний слайд. І тут в нас обертаються планети, обертається сонечко, і все чудово. Виглядає неймовірно. Якщо у вас не вийшло в Google документі або тут додати якісь елементи, ви завжди можете пофантазувати і зробити щось на власний розсуд. На цьому наш проєкт завершено. Не забудьте в кінці прописати всі слова, які ви знайшли протягом відео, зберегти нашу презентацію і надіслати готовий документ мені на пошту. Молодці! Сьогодні ви повторили головні принципи створення якісних презентацій і самостійно створили проєкт, який зможе здивувати навіть НАСА. Не забудь надіслати свою презентацію до дедлайну. Побачимось на наступному уроці.